Вітаю, шановні українці в Німеччині. Даю вам класний лайфхак, як дізнатися інформацію про свій кредитний рейтинг в SCHUFA безкоштовно, друзі. Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Друзі, багато запитують, як дізнатися про те, е, яка кредитна інформація про вас міститься в SCHUFA і взагалі який у вас кредитний рейтинг. Дехто платить за це двадцять дев'ять євро, е, дехто замовляє це через фірми, в когось це навіть ще дорожче виходить, але ніхто не знає, що можна безкоштовно отримати дану інформацію. Я вам розкажу зараз, де і як її отримати. Але спочатку давайте розберемося, що є безкоштовна інформація згідно параграфу п'ятнадцять Datenschutz-Grundverordnung і є е, така довідка, як Bonitätsauskunft. Так от, е, перший випадок отримання безкоштовної інформації відповідно до Datenschutz-Grundverordnung – це інформація виключно для вас, для того, щоб ви розуміли, що про вас є в SCHUFA. Коли ви зробите цей запит, ви отримаєте інформацію про те, який ваш кредитний рейтинг, хто звертався за перевіркою вашого кредитного рейтингу. В моєму випадку, наприклад, я зробив запит, там були відповідні запити деяких компаній, банки, страхові компанії, роботодавці, партнери, хто робили запит по моєму кредитному рейтингу. І це дуже цікаво. І паралельно разом з цією інформацією мені також прийшла інформація і про базовий рівень мого кредитного рейтингу в Німеччині. Другий документ – це Bonitätsauskunft. От він якраз і коштує двадцять дев'ять євро. Для того, щоб його отримати, потрібно заплатити гроші. І саме цей документ потрібно пред'являти там орендодавцям або іншим е, організаціям, які вимагають від вас інформацію про ваш кредитний рейтинг. Тобто, ще раз кажу, перший варіант, про який ми сьогодні поговоримо, це інформація виключно для вас. Її показувати нікому не треба. Для чого це потрібно? Для того, щоб знати, який у вас кредитний рейтинг, е, чи поганий він, і е, що е, робити в подальшому для того, щоб його покращити. Друзі, це дуже важливо. Зараз я вам покажу, як це зробити. Це дуже легко. Відповідь приходить протягом неділі. Перед вами зараз, друзі, сайт SCHUFA. Як ви бачите, звичайна головна сторінка сайту SCHUFA. І от ми зараз переходимо в розділ Privatpersonen. Зверху нажимаємо, спускаємося вниз, де SCHUFA Datenkopie. Нажимаємо, і тут ви бачите розділ Jetzt beantragen, Datenkopie nach Absatz fünfzehn Datenschutz-Grundverordnung. Ви заповнюєте оцей Antrag, заповнюєте цей розділ, відправляєте, це все безкоштовно, і протягом неділі вам прийде ось такий, така купа листів, де буде інформація про те, хто запитував про вас інформацію, які організації запитували, і прийде відповідь, саме головне, про ваш базовий рівень, Basis Score. І в мене, наприклад, от відповідний рівень на рівні дуже добре, добре. Тобто, в принципі, в мене з кредитний рівень в Німеччині дуже добрий, з цим проблем немає.
Тому е, хвилюватись немає за що. А вам раджу також перевірити свій кредитний е, рейтинг. Чому? Тому що це в першу чергу е, впливає на те, е, скажімо так, е, чи дадуть вам кредит, чи дадуть вам квартиру в оренду, і чи зможете ви так просто взяти, наприклад, авто в салоні або влаштуватись на роботу. Взагалі, е, від вашого кредитного рейтингу в Німеччині залежить багато що. Навіть страхування, звичайна страховка, от, е, також залежить від вашого кредитного рівня в Німеччині. Я вже розповідав нещодавно випадок, коли людина почала оформлювати страховку, е, оцю звичайну ОСАГО, яка там коштує сто-двісті євро на такі автомобілі, як у людини була. От. Але в даному випадку страхова йому нарахувала близько дев'ятсот євро. А деякі взагалі відмовлялися йому робити страховку, тому що був низький кредитний рейтинг в Німеччині. Тому, друзі, завжди перевіряйте. Один раз в рік ви можете безкоштовно перевірити свій кредитний рейтинг і спокійно спати, знати, що у вас все добре. Якщо у вас е, недобре з кредитним рейтингом, це потрібно виправляти, писати в SCHUFA, е, доказувати, звертатися в компанії, які звернулися і подали дану інформацію про невиконання вами якимось грошових, якихось грошових там зобов'язань. От, і виправляти це все, друзі, тому що в Німеччині це дуже важливо. Тому знайте про це, зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. З повагою, ваш адвокат Демченко.